Казкові задачі. Я впевнена, дітки, що ви знаєте багато казок, а ще вже вмієте розв'язувати задачі. Отож, слухайте уважно казкові задачі та спробуйте скласти приклади, щоб їх розв'язати. Будували поросята на зиму собі три хати. А далі в казці вовк прибіг і здути ці хатинки зміг. Один будинок зберігся, в нім кожне вкрилось порося. А скільки ж вовчик зруйнував? Хто вже це порахував? Ви не лише відповідайте, а приклади самі складайте. Ось так. Три відняти один дорівнює два. Вовчик зруйнував два будинки. Сім гномів свято святкували, п'ять з них голосно співали. Як би ми порахували, скільки ж гномів танцювали? Сім відняти п'ять дорівнює два. Танцювали два гноми. Шість героїв тягли ріпку, у землі засіла кріпко. Із шістьох лиш три людини, а всі інші – це тварини. Як тварин порахувати? Що потрібно віднімати? Шість відняти три дорівнює три. Отож в цій казці було три тваринки. Сім маленьких козеняток вовка запустили в хату. Козенят всіх вовк поїв, але один з них уцілів. Вовчик сердиться, лютує, скільки ж з'їв, не порахує.
Сім відняти один дорівнює шість. Шістьох козеняток вовк з'їв. Жили дід та баба, була в них курка ряба. Знесла вона яйце, одне золоте і ще вісім простих. Хто всі яйця полічив? Один додати вісім дорівнює дев'ять. Отож всього курочка знесла дев'ять яєць. Круть і верть пиріжечки любили, півнику з поля колосків наносили. Круть приніс шість, а верть знайшов три. Скільки ж всього колосків зібрали? Шість додати три дорівнює дев'ять. Всього мишенята знайшли дев'ять колосків. Кіт у чоботях гуляв біля річки. Спіймав кіт чотири маленькі плотвички. Кіт подивився, як річка текла. Одна з риб стрибнула і з відерця втекла. Скільки ж рибин має кіт? Дітки, швидше підкажіть. Чотири відняти один дорівнює три. Знають діти казочку про червону шапочку. До бабусі вона йшла, вісім пиріжків несла. У лісі вовчика зустріла і пиріжками пригостила. Ще лишилося в онуки пиріжків чотири штуки. Скільки ж з'їв вовк пиріжків? Хто порахувати зміг?
Вісім відняти чотири дорівнює чотири. Вовк з'їв чотири пиріжки. На яворі високім телесик сидить, і зграя гусей диких до нього летить. Троє попереду та позаду шість. Скільки в зграї гусей? Швидше підкажіть. Три додати шість дорівнює дев'ять. Дев'ять гусей в зграї. Фея на бал попелюшку збирала. Мишенят нести дівчинці швидше сказала. Мишеняток маленьких було рівно п'ять, і фея тоді почала чаклувати. Став один з них кучером, а конями решта. Хто з вас вже порахував коней цих нарешті? П'ять відняти один дорівнює чотири. Отож коней було чотири. Добре ви все рахували, всі задачі розв'язали. Ось кінець усім казкам і подяка дітлахам. Молодці!